Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми подивимося, як я вперше пробив рейтинг дві тисячі шістсот на Лічесі, і граючи тільки виключно гроб. І ми розберемо одну, одну партію з них. А іменно та партія, яка привела мене до рейтингу дві тисячі шістсот рейтингу в кулю на Лічесі. Отож, приступимо до розбіру цієї партії. І я, як завжди, граю гроб Ж два, Ж чотири. Вперед погнали! Д чотири. Козирна система. А чотири. Кінь С шість. Рокірнувся. Все по стандарту поки що. Е чотири. Він напав на мою туру, суперник. Тура Е один. Ферзь Б шість. Слон Е три. Слон Е три. Тура Е три. Розмін слонів. Ферзь Б два пробив суперник. Мені тут точніше було зіграти кінь С три, я зіграв кінь Д два. Іменно кінь С три, тому що якщо Д чотири там, то просто можна було піти сміло на ось цю позицію. Ну, і кінь Д два це не є такою жорсткою помилкою. А ось суперник зробив якраз грубу помилку, зіграв Д чотири. Ну, після Д чотири я з... зразу, звичайно, зіграв тура Б три, просто виграв ферзя, Е п'ять. Ну і ще відбулося пару ходів в цій партії. Тура Б вісім, кінь Ф один, С чотири. Ну, напав на мою туру, я сюди. Д три. Тут вже добивання було. Ферзь Б чотири, ферзь Д шість, слон Б п'ять. Ну і суперник вже ось тут здався, не дочекався моєї відповіді. Ну, я би просто побив ферзь Д сім, на слона шість там просто зіграв. Кінь Ф три. Ну просто пішак Е п'ять падає, це розгром. Ось так я розгромив доволі такого прилічного рейтинга дві тисячі п'ятсот тридцять три. Ось так гробом розгромив його просто. І саме ця партія привела мене до рейтингу дві тисячі шістсот. Гробом ось так зіграв. А вам, друзі, дякую всім за увагу. Вигравайте ось так само своїх суперників, ставте цілі свої. Заводьте своїх суперників в гроб. Дякую всім за увагу, ставте лайки. До трьохсот підписників залишилося зовсім трішки, тому підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. До побачення.